Щойно зайшовши додому, п'ятикурсниця Валентина підключається до інтернету. Дівчина каже, відколи у помешканні з'явився Wi-Fi, стало зручно та легко користуватися всесвітньою мережею. Інформація Валі потрібна здебільшого для навчання. Вона готується стати професійним митцем.
Я дивлюся найчастіше роботи відомих художників. Якщо нам задають там копії, то заходжу через wi-fi, шукаю картини, такі, які мені потрібні.
Життя без Wi-fi не уявляє і Валерій. Для нього інтернет – можливість швидко дізнатися про останні новини, переглянути найцікавіше в соціальних мережах. Послугу хлопець під'єднав всього півроку тому, але вже не може без неї обійтися.
Інтернет вдома вже років 5, а чого wi-fi не було, я навіть не знаю. І був телефон з wi-fi, але знаєте, коли у сусідів нема пароля, то і wi-fi вдома не треба. А зараз вже довелося свій провести, бо вже і в мами є ноутбук, вже і в дружини є телефон з wi-fi, вже треба свій мати. От і провів вдома wi-fi.
Наскільки безпечний для здоров'я бездротовий зв'язок – питання дискусійне. Одні науковці стверджують, вплив пристроїв із Wi-Fi невеликий. Потужність такого джерела у сотні разів нижча за випромінювання звичайної мікрохвильовки. Натомість інші фахівці впевнені, на людський організм Wi-Fi діє негативно. З'являється загальна слабкість, головний біль, роздратованість. А медики наголошують, електрохвилі особливо небезпечні для дитячого мозку.
Наш мозок поглинає дуже багато електромагнітних хвиль, особливо які виділяє мобільний телефон, для того, щоб зв'язатися з базовою станцією. А організм дитини, а особливо клітини головного мозку, вони найбільше чутливі до цього випромінювання. І в зв'язку з цим можуть виникати ряд патологій, особливо якщо телефоном користуються діти з 5 до 10 років.
Лише в Ужгороді більше 2000 точок під'єднання Wi-Fi, і це тільки в громадських місцях. А кількість локацій бездротового інтернету у приватних будинках чи багатоповерхівках у рази більша. Щоб зменшити електровипромінювання, треба вимкнути антенну роутера. При цьому Wi-Fi можна буде використовувати, а от негативний вплив від нього буде мінімальним.
В принципе, маршрутизаторы бывают разные. В некоторых маршрутизаторах на внутреннем интерфейсе отключается wi-fi, а на некоторых отключается, вот как, например, на вот этом, есть обычная кнопка отключения wi-fi. Просто блочочек отключения wi-fi. Также есть ADSL модемы с wi-fi, но они в основном отключаются через внутренний интерфейс. То есть прописывается адрес в строку браузера, ну, 192.168.0.1, и там есть wi-fi интерфейс и, ну, блочочек «Отключить».
Головна ж вимога до користувачів як Wi-Fi, так і дротового інтернету – не виснажувати організм, робити перерви, тримати пристрій, до прикладу, мобільний телефон чи планшет на максимальній відстані від очей й обмежувати час перебування у мережі до 2-3 годин на день, особливо для дітей.